Щось шукаєте?
Thank you, Chad.
Дякую, Чед. Приємно, що ще є люди, які поважають кодекс честі. А вас я рекомендуватиму відрахувати.
Містере Діле, я...
Але це не чесно. Це ж зрозуміло, що вона не списувала, бо в неї немає цієї штуки.
Це чарівне.
Ти заважаєш. Тихо, може дати їй інший олівець?
Насправді.
Неправда, не треба. Прошу.
Якщо зможете написати контрольну, я поверну вам вашу річ і все забудемо.
Ну, дякую.
Починай.
Чотири з плюсом.
Сьогодні в мене вперше не лише гарненьке личко.
Ти шокована, так?